Доброго дня всім. Ми з України. Слава Україні. Птичку просто попробовал. Некоторых подкинуть. Мороз, хлопці. Не хочуть літати. Нічого. По випускам нехай ходять гуляють. Зарядочку роблю голубам. Не хочуть. І все. Вон одна така літає за всіх. А ці вже послітали їсти. Ну нічого. Будемо кормити. Будемо кормити.
О, о! Забрав, ребята. Забрав, забрав. Забрав. И притом забрав. Ну, буду молчать. Забрав, забрав. Отлеталася, бедняжка. Ну ничего. Вон біле викрутилося. Забрав майстер тільки що красиво, не, не, не бачу. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Ну нічого, нічого. Красиво забрав, поніс. Да. Вони не голодні, дивлюся. Накормлені хорошо, голуби. Зараз їм розогрію. Привіз водички теплі з медом. Да, ряди, конечно, ряді. Ну нічого. Всі повилітали чи ні? Вот так ще все. Скільки було, ну ще тут такого не було, тут майстер. У мене взагалі майстера не було, да? Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю. Нічого. Улю-лю-лю-лю-лю. Вола полно.
Не голодні, значить. Ну, отсюда йшов. Ну, нехай йде. Красно сидить, не слітає, говорю. Забирає, хлопці, саме лучше. Ну, забрав саме лучше. Я казати не буду, як кажу. Маття такі. Сука, надо всіх, всіх кучку сразу возле стовбару. Не забрав він там молодий. Ну, ну, я кажу, бажаю всім удачі, здоров'я. Говорю. Ну, я думав, зараз попруду гору, говорю, ну, поперли, нічого. Нехай тепер їдять. Останеться полтора десятка, то хорошо, но дивитися не буду. Говорю.